Вітаю вас, друзі! Цієї ночі відбулась масована атака дронів на об'єкти на території так званої Російської Федерації. І варто відзначити, ці дрони були дуже наполегливими.
Дрон прилетел. Короче, третий где-то кружит. Это уже два взорвалось. Но он такой.
І як повідомили у Міністерстві війни так званої Російської Федерації, атаку відбили.
Смотри, что происходит у нас тут.
Що окремо цікаво, у атаках на так звану Російську Федерацію тепер беруть участь не тільки дрони, а й метеозонди.
Так, российские средства П В О сбили три разведывательных метеозонда.
Водночас росіяни продовжують атакувати ракетами і дронами Україну і б'ють не тільки по об'єктах енергетики, а й відновили удари по об'єктах агропромислового комплексу.
Вони вдарили по морському порту «Південний» в Одеському, в Одеській області. Декілька ракет нанесли удар по портовій інфраструктурі. Не лише по українській, а й по сінгапурській.
І для того, щоб ці атаки припинити, треба більше засобів протиповітряної і протиракетної оборони, і треба знищувати у першу чергу носії російських ракет. До речі, росіяни усе ще гадають, а що там сталося із Ту двадцять два М три?
Это поражение бомбардировщика Ту двадцать два эм три в небе над Ставропольем. Или все-таки не поражение?
Цієї ночі невідомі добрі безпілотники атакували досить багато об'єктів на території так званої Росії. Були влучання у об'єкти російської електроенергетики.
Я живу прямо рядом возле электроподстанции Гничев.
Загалом, як написали росіяни, цієї ночі так звану Росію атакували близько п'ятдесяти безпілотників і, звісно, усі були збиті. Так само були збиті безпілотники у Смоленській області.
Но уже долго горит, три взрыва было. Ладно, не буду дальше снимать.
О, упал, упал. Да ну!
Дуже хитрі росіяни узяли і почали збивати українські дрони не засобами протиповітряної оборони, а одразу двома нафтобазами у Смоленській області.
О, еб... вот эта вещь. Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит оху... Прям кто-то упал нехило. Уже восемь взрывов.
І як ми бачимо, так звана Росія намагається вирішити проблему українських дронових атак. Інколи, не часто їм це навіть вдається, але в цілому нічого не змінилося, тому що це неможливо змінити, бо засобів П П О у так званої Росії не вистачить, аби прикрити усі об'єкти на території так званої Росії, бо вона має забагато територій.
Размеры страны таковы, что создать единое Пространство стопроцентного перехвата невозможно.
А значить, як би росіяни не старалися, усе одно українські дрони будуть і далі влучати по об'єктах на території так званої Російської Федерації. Тим паче, це сьогодні ми б'ємо по нафтобазах або по Ен Пе Зе, а завтра це можуть бути інші об'єкти, гарантовано не прикриті. До речі, про перехоплення. Підтвердилась інформація про те, що учора вперше таки було збито російську ракету тільки не Х двадцять два, як я учора сказав, а Х тридцять два. Це модернізована версія ракети Х двадцять два, носієм якої є той самий Ту двадцять два М три. Щодо стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три є як хороші, так і погані новини. Погані новини полягають у тому, що двоє членів екіпажу, на жаль, вижили. Хороші полягають у тому, що інші двоє подохли.
А, из четырех членов экипажа а, гарантированно спаслись только двое.
І як і у випадку зі збиттям багатьох бортів російської авіації, російські пропагандисти одразу почали заперечувати, що Україна може бути хоч якось до цього причетна, та й взагалі збиття не було.
Твердо, что называется, и четко. Никакого попадания, никакой ракеты не было, никакого взрыва не было.
Та й взагалі, напевно, і літака такого ніколи на так званій Росії не існувало. Усім просто здалося, а навіть якщо він і існував, то із ним щось сталося, про що не можна казати.
Там произошла нештатная ситуация. Я скажу честно, я причину знаю, но озвучивать ее не буду.
Ну, хоча б цього разу росіяни не звинувачують свою власну протиповітряну оборону. Тож сталося щось невідомо що, можливо, це були птахи-диверсанти.
Следствие как раз таким либо попадания птицы, либо технической неисправности.
Никто его не сбивал.
Твердо, что называется, и четко.
Погодьтеся, у пропагандистки Скабєєвої є дуже надзвичайно старанні учні.
Ну, то есть не важно, что был нанесен удар, важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару.
І є ще одна версія, про яку я якраз учора розповідав. Так звана Росія не виготовляє нові Ту двадцять два М три, їй також дуже складно їх обслуговувати та ремонтувати. І, простими словами, російський літак просто втомився бомбити українські міста.
Нагрузка на технику колоссальная, просто колоссальная. Ту двадцать два а, летают очень много, они, понятное дело, далеко не новые, далеко не все модернизированные.
Окей, давайте поговоримо про те, що сталося насправді. Буданов учора повідомив, що збиття російського Ту двадцять два М три було приблизно на відстані триста вісім кілометрів.
Може єдино сказати, літак був вражений на відстані триста вісім кілометрів.
Частково інформацію щодо відстані підтвердили також і російські пропагандисти. Одні казали, що це Ставропольський край, інші казали, що це Краснодарський край, але це приблизно поруч.
В Красногвардейском округе Краснодарского края потерпел крушение стратегический бомбардировщик Ту двадцать два эм три.
У такому разі дистанція від найближчої території, яку ми зараз контролюємо, сягає дійсно близько трьохсот кілометрів. Проте у Петріота максимальна дальність сто шістдесят кілометрів, значить, це був не він. А що тоді це могло бути?
Застосовуються різні системи. Цього разу ми застосували, ну, скажімо так, те, що ми зробили з, з нуля, зі старих складових і так далі. Той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А п'ятдесят.
Буданов прямо не каже, чим саме могли збити російський Ту двадцять два М три, але багато медіа учора із посиланням на джерела у ГУР казали, що це могли бути комплекси С двісті. Я про них раніше вже розповідав. Це старі совєтські зенітно-ракетні комплекси великої дальності, які можуть уражати цілі на дистанції близько триста кілометрів. Раніше були факти застосування цих ракет для ударів по наземних цілях, але, можливо, тепер їх почали використовувати за призначенням. Не знаю. У будь-якому разі нам потрібні ще системи протиповітряної і протиракетної оборони. Можливо, такі нам нарешті нададуть Сполучені Штати Америки.
Да вы что?
Учора вже і Трамп заявив, що виживання України важливе для Сполучених Штатів Америки. Правда, далі він зазначив, що європейці повинні Україні більше допомагати. Ну а сьогодні ввечері, приблизно о двадцятій годині за Києвом, розпочнеться голосування щодо пакету допомоги для України у Палаті представників. Деякі республіканці подали правки, але пройшла незначна частина, і ті, скоріш за все, не будуть ухвалені.
Навряд чи хоча б одна із цих поправок пройде під час голосування, тому що кожна із них фактично нівелює саму суть законопроекту і контрастує з самою суттю прописаного законопроекту і не додає щось до законопроекту, а фактично відміняє його.
Здається, шанси на ухвалення допомоги для України доволі високі. Сьогодні має проголосувати Палата представників, а вже завтра може проголосувати Сенат, тому що він вирішив не йти на вихідні.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
Sends us a supplemental package, the Senate will move expeditiously to send it to the president's desk. And the president has said if Congress passes the supplemental, he will sign it.
А сам президент вже сказав, якщо Конгрес проголосує цю допомогу, то він її підпише. Я сподіваюся, що Палата представників зробить це дуже скоро.
I hope the House gets this done very soon.
Пентагон заявив, що він готовий відправити пакет допомоги до України, зокрема засоби артилерії і протиповітряної оборони, негайно після голосування і підписання Байденом. Але, друзі, як би там не було, ми, звісно, будемо за цим стежити. Усе одно ми маємо також дуже активно допомагати силам оборони України, наприклад, постачаючи камаріків.
Ну, кстати,
Только комарики эти были механические, комарики эти были не наши.
уже охотятся за всякими там микроавтобусами, за То есть у них в этом отношении господство происходит.
То, что я своими глазами наблюдал, снабжение переднего края пять километров, это на своих двоих.
Росіяни скаржаться, що українські дрони перерізають їм логістику поблизу лінії фронту, але насправді камаріки ефективні не тільки проти логістики ворога, а й проти пропагандистів. Як от, наприклад, проти оцього, він тільки приїхав знімати репортаж про те, як боротися проти українських дронів, і від дронів подох.
Когда такая машинка с прицепленным к ней зарядом на тебя идет, ощущения, конечно, совсем другие. И эти тренировки, ну, это что-то такое.
Будет русорез.
В зоне спецоперации погиб военный корреспондент «Известий» Семен Еремин. В ВСУ ударили эф пи ви-дроном во время съемок репортажа.
Ми із вами закупили для українського війська вже більше п'ятдесяти однієї тисячі F P V дронів камікадзе, і зараз я їх купую практично в борг. Тобто спершу ми вносимо запит, дрони їдуть і тільки потім я оплачую. І таких боргів назбиралося вже чимало, тож потрібна ваша допомога. Росіяни, на жаль, усе ще існують, і це велика помилка, але її можна і треба виправити. І щоби засобів для виправлення помилок ставало більше, допомагайте силам оборони України.